Великий грузинський реформатор підтримує Україну. Михайло Саакашвілі завітав сьогодні до Львова, де помолився за загиблими в російсько-грузинській війні, яка розпочалась восьмого серпня шість років тому, та жертвами на сході України. Він зазначив, що багато українських грузинів зараз воює у добровольчих батальйонах АТО, так як і багато українців-миротворців допомагали під час війни в Абхазії.
Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє.
Я помню очень хорошо, как украинские пилоты вывозили из-под бомбежек наше мирное население, рискуя жизнью. Поэтому наши народы связаны кровью.
Михайло Саакашвілі переконаний, що військове вторгнення російських бойовиків в Україну – це поразка Путіна, а на українцях зараз лежить величезна відповідальність.
Судьба Европы решается сейчас в Украине. Я думаю, что европейцы тоже это поняли. Украина спасает европейскую цивилизацию от варваров двадцать первого века своей кровью, своими жизнями.
Перехожі, яким вдалося послухати думки грузинського політика, не приховують захоплення та вдячні за слова підтримки.
Для меня самое важное, что он, во-первых, верит в будущее. Это, во-первых, что на самом деле все это скоро закончится. Я тоже в это верю.
Я слушала просто завороженно его речь. И то, что здесь культура настоящая, и здесь история, здесь традиции, это действительно так. Вот я сама из Донбасса, и я приехала сюда, чтобы впитать еще раз это все и убедиться еще раз, что это действительно так.
Після прес-конференції колишній президент Грузії вирушив на прогулянку Львовом, а вже після обіду для всіх охочих він провів лекцію про досвід реформ у його рідній країні. Олеся Турчин, Василь Скопик, тема дня на Львів Т Б.